Добрий день. Заїхав на свій соняшничок. Соняшничок вже по груди. Тут посіяний той піонер. Основний обробіток оранка. Це той, що вирощений у нас. Вже такий. Сіяв я його у квітні. Ну, бур'яни койде присутні, амброзія. Працював тут ґрунтовим гербіцидом. В принципі, ну такий вже вищий метр. Отакий вже соняшник. Ряд міжрядку вже закрило. Ну, є присутні бур'янці. Ну, вони вже йому не конкуренти. Отак виглядає. Зовсім не такий, як ото на пересіві. На пересіві там слабенький, слабенький. Ну, а тут це в мене ж тут огороди, можна так сказати. Ну, тут через дорогу на цьому огороді ось. То на цьому наче ще краще. Ну як краще, вищий. Да, тут вищенький, тут такий вже по шию. Так що непоганий. Вже скоро кушики вже такі, що вже скоро зацвіте. Ага, вон вже зажовтів один.
Ось перший соняшник у цьому році. Отакий вигляд. Ну, оранка є оранка. Що там і казати. Класика. Це не нулі. І не дисковка. Так як ото пшеницю передискував, посіяв. А там тхари будуть. М, Тепер би тепло б, щоб і дощ. Якби хоч один пройшов, то вже б з цього соняшника щось би вже й було. Ну, так видно ось. Тут уже затінок по повній. Ну, соняшник сильний. Сильна листова така в нього. Непоганий цей піонер. Побачимо, що він цепне. А оце ось тут по дисковки. Той же самий соняшник, тільки обробіток. Ну тут такий по пояс. А той трошки нижчий. Оце і все. Тут ось зовсім низький. От вони різниця між оранкою і дисковкою. Зараз покажу. Також уже рядки, можна сказати, закриваються. Ну, але не те пальто. Тут було дві дисковки. Посів тим самим соняшником, також ґрунтовий. Бур'яни присутні, є і амброзія, і межі є.
Ну, оце отут видно поріг ось. Оце тут я налаштовував плуг, як воно не лізло. От видно. Тут і соняшник вищий. І ось буквально та ну півтори, півтори сівалки. Воно не лізло, я плюнув і не захотів далі орати. Оце ось видно ось. Отака різниця між оранкою і дисковкою. Подивимось ще по просадці урожаю. А так, в принципі, також соняшник непоганий. Ну, єдине, що оце менший він. Так що можна сіяти. Ну, видно, ось бур'яни присутні. І амброзія вже височенька є, попадається, і, і березка є. Можна було б сполоти, ну я не полю. Не бачу різниці. Так що соняшник непоганий, можна сіяти. Ще подивимося, що він сипне. А так, в принципі, порядок. Ну, а оранка від дисковки для соняшника відрізняється. Під соняшник потрібно орати. На мою думку, це так. Все, до побачення.